Слава Богу, друзі! Вітаю ще раз всіх зі святом. І напевно, що сьогодні вихідний, маю трішки часу. Е, хочу з вами поговорити і поділитися думками відносно награного патріотизму, е, відносно відвернення реальності під час війни, відносно того, паралельні реальність. От зараз просто вам хочу показати, знаходжуся, де я в місті, в Києві. Всі знають цю алею, алею слави. Я просто для чого починаю свій навіть відео онлайн з цього місця. Мені дуже прикро і боляче, що під час війни витрачаються гроші міського бюджету, ваші податки, типу на патріотизм. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що столиця, що Київ, що тут життя відрізняється те, що у вас будують ваше місцеве угрупування. Я їх так називаю, тому що то не політики, то не політична ідилія. Я не знаю, що то таке, але пройде час і розставить все на свої місця. От зараз я наближаюся до вічного вогню, невідомому солдату. Хто знає, це в Києві, хто знає цей парк, той знає, що це таке. От я хочу просто показати вам, як в столиці шанують пам'ять, шанують історію. В той час, як, до прикладу, в Чернівцях виділялися сотні тисяч гривень для невідомого солдату знесення пам'ятника. В той час, як в місті Кам'янець-Подільському зносився танк, бо ж у нас першочергове це питання під час війни – танк. Я хочу вам показати вічний вогонь, де віддають шану. Просто шану, повагу. І бажаю кожному з вас заслужити повагу за життя на цій землі, бо ми всі тут тимчасово. Я не знаю, чи кожного дня, чи в неділю, але я хочу, щоб ви просто невідомому солдату слава. І горить вогонь. І сюди приходять, кладуть квіти, приходять люди просто пофотографуватися. Їх сотні. Бачите, вони чекають, не буду заважати. Їх просто сотні. Тут гарний краєвид, гарний парк, трішки, можливо, вітер. Для чого я це все показую? Зараз підійдемо і я розповім. Неймовірна краса. Я ж кажу, всі приходять. А вон лавра, бачите, лавра відніється. <laughs> А ось і лавра відніється. А тут будівництво, напевно, щось будують.
Бачите? Життя триває. Ой, ти як там гарно. Бачите, там лавра, це недалеко, до речі. Е, для чого це я все говорю? Зараз ви мене зрозумієте, оце якраз отой саме, я рахую, награний на е, певному такому скопиченні політичного і слабкості людей під час війни в країні. Бо я не знаю, кого б не боліло би б серце, кого б не... О, ні, хоча такі люди є. Давайте я зараз з ними про них поговоримо. Так.
Надо принять решение волевое.
А тепер... <laughs> А тепер давайте поговоримо про реальність. Е, я навмисно цей тиждень приділила, навіть не тиждень, ми працюємо над цим питанням вже, вже декілька місяців. З корупцією я боролася, шановні, до віросповідання проблеми е, з релігією і до того часу, тому якісь там пріоритети клеяти мені, що, знаєте, як там кажуть, найняли, заплатили, хто спонсорує. А тепер скажіть мені, наіграні патріоти, а хто спонсорує наших правоохоронців, яких за цей тиждень сотні проваджень? Га? А хто спонсорує Службу безпеки або прикордонників? Це ж самі класні патріоти. А я от хочу спитати ось тих лозунгістів, бо там хтось починає говорити, що ви не любите, бо ви не поклоняєтесь. Шановні, да я за свою державу горло перегризу кожному. Але у мене стоїть питання, чому зараз певні патріотичні партії не висловлюють там, наприклад, візьмемо вагон, замовимо, да? Візьмемо корабля, покличемо, спакуємо всіх тих СБУшників, мінтів, там яких ще, кого ще там, прикордонників, да? Про які тільки за цей тиждень сотні проваджень корупції, тих волонтерів в псевдовишиванках. Давайте спакуємо їх і як зрадників відправимо. Де ці лозунги, шановні? Де? Тобто, якщо я вірю в Бога, і я кажу, закликаю кожного і пояснюю, що я не буду покладатися і поклонятися ні прапору, ні гербу, бо в першу чергу це потрібно поважати як символіку держави. Держави. Жодна держава, жодна країна, і Бог не народився в сімнадцятому році з псушниками. До речі, я вас абсолютно не ображаю, бо ви СУ. А якщо брати Томас СУ, то ви взагалі не проходили і вас не визнає, ну, окрім Константинополя, вибачаюся, Константинополя, да? Жодна країна, жодна країна в світі не визнає політичне угрупування СУ.
Тому що це вже говорять вже інші, якщо ви не поважаєте нашої ні Конституції, ні Європейської конвенції, і ви такі спеціалісти в релігії, то я хочу сказати вам, дорогенькі мої, що нуль, ви помножені на нуль. Тому що такі гасла використовуються, такі істерії, такі припадки патріотизму використовуються тільки перед виборами. А, шановні мої, невже ви думаєте, що мільйони українців, а я вам показую, що ви можете тимчасово, тимчасово заволодіти своїм безпосередньо, так як ви заявляєте, храмами, а ми вже бачимо після, після двохмісячної такої припадків, і вони, до речі, продовжуються, знаєте, боляче, так, боляче.
Чувак на икс пять или уезжает типа на работу. Ну давай, счастливо.
Але коли я пояснюю коротко, що, шановні мої, ми це не зупинимо до того часу, поки ми це не скасуємо на державному рівні. Поки ми не покажемо, що націоналістична типу під патріотизмом хамелеони, я називаю, бо це є операція «Хамелеон», я рахую, тому що підривання авторитетності держави під час війни під хайпом патріотизму можуть тільки зрадники цієї країни. А у мене, я вже думаю, це питання стоїть в кожного. А чому ж такі славнозвісні патріоти не верещать зараз на Службу безпеки України? Чому ж вони зрадників захищають? Де ж ваш патріотизм, шановні членообразні свободівці, особливо Хмельницького? Ви до жінок тягнете руки? До жінок, да? Бо вам не подобається там матушка, священнослужителі, жінки. А де ж ваш патріотизм, коли, наприклад, я тільки провадження тільки відкриваю і кажу, почекайте, а, шановні мої, це ще ягідки не були, це ще квіточки, а ще ягідки в нас дозрівають. Я просто багато чого не можу говорити, бо мене розривається просто душа, розривається. Просто я знаю, що за... робиться за цими хайпами. І я думаю, що це ми пережили після Майдану, а після Майдану показало, що, шановні мої, одні вибори, там, де від «Свободи» партії один народний депутат, один, шановні, один. Так вони вирішили по місцях угрупуватися. Для чого це створено, як, наприклад, в Хмельницькому, да, чогось Тернопільський присів вже трошки, да, ну там правоохоронні органи ще зараз трошечки і Службою безпеки хочуть показати патріотизм. Ми покажемо, хто ви є, хто насправді. А от в Хмельницькому під храмами, да, позабирали землю, а саме під храмами. І під ганделики. А ви цього хотіли, патріоти, віруючі, ви цього хотіли, да? Генделиків, щоб було чим більше, там, де храми побудовані, да? Так ви хотіли. Тобто під гаслами патріотизму вони переписують, зараз переоформляють земельні ділянки, додерибанюють все, що є в комунальну власність. І коли ти їм говориш, хто ти такий, той членообразний, той е, чоловічоподібний, тут скачеш з оселедцями, з прапорами, з гаслами на мирній частині території до жінок, Якщо наші чоловіки, знайомі, друзі, священнослужителі, ті самі, так, захищають цілісність нашої держави. Да хто ви тут такі зараз в цей час, якщо ви зараз першочергове у вас питання перейменування вулиць, першочергове питання у вас, як би б це ж би б назвати, сколот зробити, як же ж це ми маємо пам'ятник знести, ви ж розумієте, ну не можна доручати бездарникам якусь роботу. От, до прикладу, Кам'янець-Подільський знесли той е, танк, да? Тобто замовили техніку, виділено було до ста п'ятдесяти, а то двісті тисяч гривень е, коштів. Додатково е, були затрати на транспорт, військові, техніка, працівники. Та це просто маразм. Вони його знімали, збили пушку, тобто це вже як е, пріоритет. Його потрібно реконструкцію робити, щоб я... бо це історія наша, шановні, щоб ви навіть десь її поставили, треба ремонтувати. Його викинули той танк, хоча той танк теж певну етап своєї історії має, але це плювати. Ви після себе що залишите, шановні патріоти? Ви що після себе залишите? Ну, менше з тим. Далі, вони ж знімали його, потовкли плитку. Зараз прийшов вже ж, знову ж таки, в нас без тендерної процедури, ж це ж можна, да? Знову ж таки виділилися кошти. А в нас виділилися кошти на те, щоб ремонтувати бруківку, мраморну плитку, де впав танк. Ви розумієте, це я ще такого витрачання коштів. Люди добрі, да це в якій країні такий дебілізм, вибачте, є, щоб до такої степені просто упуститись під час війни. Ви мені показуєте, от наші діти молодці. Е, да мені шкода дітей, реально шкода. Знаєте яких? Які стоять бідні на блокпостах і їх же ж виставляють, там побудували такі, по-перше, ви під загрозу ставите дітей. Раз, шановні мої. Тому що на дорогах принижуватися, просити, попрошайничати, ви вчите бути ем, завжди, я не знаю, можливо, це моя думка, ви, ви до чого дітей? Ви упускаєте дітей принижуватися, махати рукою на трасі, щоб дали двадцять-тридцять гривень, бо ж типу на війну ми збираємо. А в той час оці дійсно бідні інтелектуальні люди, Господи, прости мене в таке велике свято, бо казала, не буду матюкатися, да? Воно стоїть і списує мільйони. А ви в той час наших українських дітей, наших військових заставляєте з протягнутою рукою стояти на, на, на дорозі, просити. Ви хто? Ви взагалі хто? Я того й говорю, знаєте, от оцей от зараз ще трошечки цей хайп, ще, ще чуть-чуть, ще, ще трішечки, ще пару кримінальних справ. І я хочу, щоб виділився вагон цими же ж патріотами, які верещать, да? Кричать, піною летять, двері в храм вибивають, вони гвоздики вбивають, вони хрестові в ноги впихають Я не знаю, це страшно. Це люди, які вірять в Бога, це просто страшно. Ви йдете не то, що ви себе грішите, ви ще за собою натовп ведете. Ви розумієте, ви натовп ведете людей під цей самий хайп, під цей самий психоз, під... А логічно подумайте, люди добрі, що у вас? Пенсії збільшились, зарплати, виплати. У вас діти по підвалах будуть навчатися, по підвалах, де ви ж знову ж таки складаєтеся на матраси і на парти. А в той час парти використовувались для проведення мітингів. А яких мітингів саме? Зборів. А яке саме критичне питання? Храми. Я не знаю, чи це світ поїхав навколо мене, чи це реально, ну, ну реально, я, є в мене однодумці, чи немає, бо я так дивлюсь на це все. Я просто, шановні мої, я стоси документів перевертаю в день, і ви знаєте, що я вам скажу? Такої корупції, такого нивелювання, такого угрупування по місцях, бо в кожній територіальній одиниці в нас угрупування. Тому що якщо ми засуджуємо там створені Л Н Р, Д Н Р, там зрозуміло, там рашисти на нас напали, там зрозуміло, вони взяли територію. А в нас що робиться, шановні мої? Так ви проводите сесії, пленарні засідання, ви не розглядаєте питання підтримки людей з інвалідністю в час війни, дітей новонароджених під час війни, забезпечення учасників АТО після того, як вони покалічені, повертаються сюди. В нас немає медичного страхування на місцях, в нас немає медичного забезпечення на місцях. Ну, в нас виділяються кошти по захопленню храмів. Ви що, ви ж... Я не знаю. От просто реально, реально я не розумію. Я такого патріотизму награного не розумію, не розуміла. І, будь ласка, не лізьте до людей, які вірять в Бога. Тому що ми з своєї країни не виїхали, так як ви, патріоти, тут, там, туди, сюди, да, робите собі посвідчення фіктивні, робите собі, що ви ніби інваліди. Я ж не знаю жодного посадовця при місцях, щоб зараз не був з групою інвалідності. Ти заходиш до нього, а він зразу, до речі, хреститись починає. Я вірю, маю надію, що вони починають вірити в Бога. От просто я з цих, з цих тільки підстав від, не знаю, от просто їм пробачаю хоча б в свою сторону, що я язва там, погань там, я що там, ну, так як до жінки вони говорять, мені настільки це приємно, каже, знаєте, як один до мене каже, от один, да, я так стою на нього посміхаюсь, до речі, жінки кращої, ніж українки, немає, і напевно, що це вам скаже кожен в світі. Тому я так просто стою на нього дивлюся, а він мені каже, посміхаюсь на нього, от просто посміхаюсь, знаєте, <laughs> кажуть, посмішкою можна вбити, це реальна правда. Я йому посміхаюсь, а він каже, ти мені дурочкою не прикидайся. Тобто, чоловічоподібне, патріотичній сорочці, да? Тобто з цим використав замість шарфика собі тако чи галстука, використав прапор. Мені просто з цього смішно стало. А він мені каже, ти дурочкою не притворяйся. Тобто він знає, що я далеко не дурочка.
І цей етап ми переживемо, шановні мої. І цей період ми переживемо. Але ж скількох ми вас пересадимо, а скількох ще ми не пересадили, а скільки ще за кордон втече, а скільки ще з групою інвалідності пересидять десь на дачі. Так я вам хочу сказати більше навіть, от просто. Ух, <laughs> я виговорюся хоча б вам, бо того, що тиждень, я думаю, не буду, сижу в документах, не відволікаюся, вивчаємо питання. Просто терпіння. Я прошу вас всіх, мої любі милі, просто терпіння. Ми вже зараз знаємо, чому. Давайте повернемося в лютий місяць, початок війни. Ми зараз вже знаємо, чому в центрі, недалеко від Києва, в центрі країни опинилися рашистські танки. Ви не знали чому? А я вже здогадуюсь чому. Тому що частина служб безпеки, частина, вибачте, з правоохоронних органів, органів, бо все, що від них залишилося, допустили даний факт. Хоча всі попереджали, що наближається і що готуються рашисти. Ми ж всі знали, по телебаченню говорили, да? Ми ж всі знали, всі. Тепер я знаю, скажіть мені, будь ласка, а скільки людей з Криму, з Криму, да? От просто з Криму, виїхали до нас на Україну і е, не перейшли на сторону рашистів? Одиниці. Ну, не, не одиниці, ну сотні, да? Нехай буде сотні. Сотні. Зараз, коли в окупації знаходиться е, одна з наших лавр, да, що ми не знаємо, як там проживають, от як зараз там відчувають. Мені душа болить, того, що таких лавр в світі є декілька, декілька, ну, взагалі в нас тільки три, да? Тобто цю історію я вивчаю кожного дня. Мало того, що ви мене зараз, завдячуючи вам, воріженьки, я, завдячуючи тільки вам, почала вивчати історію з глибини нашої України створення, з Русі ще, шановні мої, щоб вами там перевернулося, але так, з Русі, уявляєте собі? Але Україна була спочатку, але просто треба знати, чому так, чому і не народився Ісус дві тисячі сімнадцятим роком е, з псушниками і свободівцями з Порошенком. Ну не було такого. Та хай хоч вами, я не знаю, як скільки. І комуністів пережили, і це переживемо. Шановні мої, ви ж ходіть по тих храмах, які захоплюєте. Заради Бога, ходіть туди. Але знайте, що там старослов'янською описані наші ікони, бо то, що наші священнослужителі з нашими парафіянами їх е, наймали людей або самі малювали. Наші, розумієте, наше віросповідання. До речі, е, так само і вашу, бо ви там хрещені. Просто ви забули, можливо, до дві тисячі сімнадцятого року ви там не були хрещені, а, можливо, перехрестились, я не знаю. Але вас також там хрестили. Уявляєте? Нашого віросповідання. Але чогось, чогось в нас починають говорити, має бути, має бути. Да, має бути спочатку дотримання законодавства і в першу чергу самими патріотичними правоохоронними органами, службами безпеки, військовими і тим самим безподобним, без, бездоганним патріотам партійним.
А в нас, як показує історія і життя зараз, теперішнє, так ви захопили в Івано-Франківському монастирі, ви захопили там, щоб люди повиїжджали. А знаєте чого? То що з Києва прокурори тікали туди, і вони зараз там на відсидки. А знаєте, хто в них в охороні? А самі патріотичні, типу колишні правосеки називали їх, да? Вот так от історія наша, тобто нас мішає їм наше віросповідання, вони говорять, що це ми винні, а в той час зраджують і тільки одні кримінальні провадження на працівників поліції. Простір, мир, світ, я не знаю, що це таке, помінявся. Ви в якому вимірі живете, шановні? Ви торгуєте, потім вже на аукціони виставляють монастирі і храми. Да їм плівать на віросповідання, да й вони чхати хотіли. Ви сьогодні покричали, прийшли, патріотизм показали, все, ви пішли, ви туди ніколи не ходили. Ви не знаєте, як поріг церкви переступити. А ще коли я прочитала і почула, шановні мої, можна ходити, звернутися до Бога, це ж в них такий пріоритет, і в штанах, і без хустки, і, і, і одним словом, що ну просто так, бухий, там, ну чуть-чуть подумаєш після там генделика, да, як в цвяків, наприклад, в Колодному, там, да, от до цвяків заходять, там генделик, розла, розливайка називається. Потім збираються і йдуть туди. Далі, е, в нас, як бачимо, в захопленнях беруть депутати, а вони ж священники. Ви уявляєте собі? А вони ж священники. Тобто ви мені поясніть, яко це треба бути віросповідання, щоб не вчитися ніде, а просто піти і сказати, ви ж бачите, я ж капелан, я ж капелан. А, а чому ніхто з вас не питає і чому вас не запитують? Е, і ви для себе не виясните, чому Українська православна церква не може зараз е, капелани. У нас були капелани. А, а чому Порошенко заборонив? Чому Порошенко заборонив? А чому ви це питання не піднімаєте, га? А в нас зараз на державному рівні також буде визначатися питання, чому в нас тільки капелани, тільки ті, які кричать, винні там це. А я скажу вам, хто винні. Так ви внутрішніх ворогів вичистіть, просто вичистіть, щоб не здавали позиції наших військових, да? Щоб просто вичистити цю корупцію, оце знівелювання, оце це все, що робиться, внутрішні вороги спочатку треба не то, що чистити, а таку фільтрацію їм пройти, щоб вони не за посадові місця дерлись, билися. А от так от не подобається, вибачте, ви не виконуєте свої обов'язки. Крапка. Марш за двері, а не вагон, куди там, в корабль, замотаємо вас в прапор, і тут во на рашистів, отут во на Росію. Да? Чому ви, ви мене відправляєте, бо я захищаю Конституцію, я захищаю громадян України, я тільки чую, ти, ти не притворяйся дурочкою. Ну це мені комплімент, звісно. До речі, чим частіше таке пишіть, бо мені просто дуже подобається. Дуже подобається. Але просто ви не прикидайтесь занадто розумними. Просто занадто розумними. Під цим хайпом патріотизму жоден, жоден патріот свободи, жоден, жоден не покритикував. Ай-яй-яй, які погані працівники поліції. А як же ж так можна, га? А як же ж можна двісті двадцять тисяч взяти за посаду хабар, бо він типу стане міністром, Національної поліції, да? І за хабар призначення, це ж треба ж їх потім відпрацювати, уявляєте, по Київській області. Ай-яй-яй, як негарно. Де ви, патріоти драні? Де ви? Все, я не хочу, бо мене вже розносить, але я просто хочу, щоб кожен собі зрозумів. Любі мої милі, особисто я, а також жіноцтво нашої країни, а також і чоловіки, <laughs> в першу чергу і священнослужителі, правники, також всі-всі-всі настільки зараз об'єдналися, ви собі не можете уявити. Ми вибираємо якраз зараз саме та серединка, третя частинка тієї серединки. Знаєте чому? Тому що десять років в політиці, я десять років в політиці, ніколи в житті я не зачіпала жодного віросповідання. Я не звертала уваги на реальні речі, які становили загрозу нашій державі. Я просто цього за патріотичними лозунгами, клопотами, виділенням коштів для новонароджених діток, для матусь, я за цим всім просто це не бачила. І дякую Богові за ці випробування, за те, що ми стаємо міцніші, сильніші. І якщо нам хтось щось говорить, ми готові виступати. І я пишаюся тими жінками, які дотично почали вивчати Конституцію, дотично почали вивчати законодавство органів місцевого самоврядування, які приходять на сесію і кажуть: шановні депутати, а ваші повноваження, які ви делегували собі Верховної Ради, входить це? Ні. А у вас питань, проблем немає більше? Є. І от молодці, я пишаюся таким жіноцтвом, які не бояться під час війни сказати «стоп, досить, шановні псевдопатріоти, досить, досить. Ми Україну маємо відбудувати». І я вірю в швидку перемогу наших хлопців просто. Збройні сили України, ви, ви розтопчете ту рашистську погань просто в два, в два, тако, два щелчка, якщо жодне скотоподібне з наших е, псевдопатріотів не буде здавати позицій, і в першу чергу вас. Жодне. І наступне питання, яке зараз ми, жіноцтво, дотично піднімаємо, окрім захисту релігійних питань, також у нас є ще законопроект сорок один сорок. сорок два, сорок один сорок два, де обов'язково вакцинація від чотирьох рочків новонароджених, від, від діток від чотирьох рочків. Це важливе питання, я поговорю про нього серйозність пізніше, але це дуже важливе. Тому дякую, мої милі любі, тримайтеся і, будь ласка, не можу багато чого розказати, дуже багато чого не можу, але я вам обіцяла, ви будете проявляти терпіння, розуміння, роз'яснюйте, пояснюйте, бо не кожен той, що в ПЦУ, або хоче той, що в ПЦУ, чи в ПЦУшні, чи ПЦУ, чи як вони там себе називають, не кожен той розуміє взагалі, що відбувається. Їх просто підсвідомість використовують.
Ви просто-напросто їх, е, ну, пояснюйте їм. Вода камінь точить. Ви сьогодні пояснили, не дійшло. Завтра пояснили, в приклад поясніть, запити подайте, яка зарплата в того самого селищного голови. І коли вони побачать цифру, що сто тисяч, вісімдесят п'ять тисяч в місяць під час війни, кожен, я думаю, задумається. А чи варті вони тих посад, які займають, якщо під час війни вони думають, як наживитися на нас? Всі ми тут тимчасові. Тому ще раз всіх зі святом, Господь нехай нам допомагає, і я вас просто дуже-дуже прошу. Терпіння, терпіння, мої любі, терпіння, ще чуть-чуть. І, е, шановні псевдопатріоти, я знаю, що ви мене дивитеся, ніколи, ніколи не відкривайте свій хавальник грязний, брудний, да, до жінки-українки, бо отримаєте дуже велику віддачу. Всім щастя, здоров'я! Дякую, зі святом!